Сердечно вітаю усіх шановних учасників цієї духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело» в імені Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я хочу разом з вами, дорогі брати і сестри, шановні учасники цієї програми, подивитися на події наших днів у контексті, у розрізі Божого Слова. І насамперед хочу звернутися до тих людей, які вважають, що кривда, яку переживає наш народ, наш край український, заподіяна Господом, що Господь, напевно, прогнівався на нас і тому подібне. Залишмо оці недобрі думки, тому що у Господа є все навпаки. Господь побачив в нашому народі, який би він не був, з якими недоліками, багато цінностей, багато захованих скарбів, які він хоче, як у плавильні виплавляється золото, так Слово Боже говорить, що золото очищається вогнем, а люди, які угодні для Господа, в горнилі страждань та випробувань. Господь любить наш народ і, напевно, ніколи, як в час цієї біди, навали жахливого агресора з півночі, наша країна, наш народ не мав у світі такого всезагального приятельства, співчуття, солідарності, як усі дні, місяці і роки нашого лихоліття. Але мусимо зрозуміти у біблійному сенсі, контексті, що саме відбувається. І ми знаємо, що від початку творення роду людського люди розділилися на дві категорії. Від Авеля пішли богошанувальні народи, від Каїна пішли богозневажливі, так звані язичники, тобто люди, які від Батька Небесного відреклися.
Але пізніше процес продовжувався ще в гіршому варіанті. Ті люди, які вважалися богошанувальниками, все далі і далі ухилялися від живого Бога і створювали собі свої також новоязичницькі пріоритети, їм поклонялися, але це самовільне язичництво виявилося набагато жахливішим, яке продовжується і до наших днів, ніж етнічне язичництво. Я знайомий із етнічними язичниками на різних теренах Російської імперії, особливо в східних, північних теренах, від Північного Льодовитого океану до Забайкалля, Далекого Сходу, Поволжя. І ці люди, які пригноблені своїми безплідними традиціями поклоніння різним духам, явищам природи, коли їм говориш про те, що є замісницька жертва єдиного Бога, Спасителя світу, вони дуже радо і з великим благовінням сприймають оцю вістку спасіння. Я не бачив ніколи таких людей прихильних до Слова Божого, особливо, коли прийшлося бути на крайній півночі, на берегах Північного Льодовитого океану серед евенів, які фактично вперше почули вістку про Спасителя їхній столиці, якщо назвати це селище Анюйсько, там буквально все це населення було зібране у їхньому палаці культури, і не знайшлося в жодної людини, яка би сказала, що я хочу бути осторонь Спасителя. І, звичайно, що Спаситель наш Ісус Христос це передбачав, і коли порівнював язичників етнічних із боговідступниками, в даному випадку ізраїльський народ, який перший мав пріоритет до живого богопізнання, Господь Спаситель часто ставив у приклад язичників тим, які були Богом наділені всілякими благами, зрадили Його і відступили. Ось один фрагмент ми читаємо у Євангелії Святого Матвія, 12 розділі. Оці, здавалось би, богошанувальники євреї звертаються до Христа. Це 12 розділ з 38 текста. Тоді деякі з книжників та фарисеїв сказали: «Учителю, ми хочемо від тебе ознаку бачити». А Ісус відповів їм: «Лукавий і перелюбний рід ознаки шукає, та ознака не дасться йому, як тільки ознака пророка Йони.
Бо як Йона був 3 дні і 3 ночі в утробі гігантської риби, так і Син людський пробуде 3 дні і 3 ночі у серці землі. Ніневітяни встануть на суд із родом цим та й осудять його, бо вони покаялися через проповідь Йонину, а ось тут більший від Йони. Звичайно, якщо говорити про наш час, то ми можемо тільки одне констатувати, що добровільне язичництво, добровільне покинення живого, багатомилостивого, жертовного і доброго Бога і Спасителя Ісуса Христа зайшло дуже і дуже далеко. Це не означає, що Господь розгнівався і йому байдуже, що буде відбуватися із цими народами після того, коли вони обрали собі таку дуже ганебну роль. Ми мусимо пам'ятати, що Господь Бог і Спаситель світу – це є Спаситель всіх народів, тих, які люблять Його, шанують, тих, які нейтральні, і тих, які є етнічними язичниками, і особливо тими новозваними, самовільними боговідступниками. Ця нова категорія, нова генерація язичників. Ось що заявляє апостол Павло у посланні до Тимофія першому, другий розділ, спочатку. Тому я благаю перш усього творити молитви, благання, дякування за всіх людей, за царів і за всіх, що мають владу, щоби тихим і спокійним життям нам жити у всякому благочесті та чистоті. Це добре і приємне Спасителю нашому Богові, який хоче, щоб усі люди спаслися і до розуміння правди прийшли. Сьогодні наша доля і наші події говорять нам про дуже промовистий факт. Повернути людей, особливо постхристиянські народи, до натурального богошанування, на якому вони створювали свої держави, і особливо Заокеання, Сполучені Штати Америки. Всюди домінувала єдина істина. Ці народи, ці держави будувалися на основі Господніх законів, на основі Біблії. Прийшов час, коли ці закони стали знівечені і відсторонені, вийшли інші мотиви. Сьогодні йде процес духовного прозріння.
І, звичайно, ми можемо бути вдячні Господу, що Україна, наш рідний край, такий скривджений і знедолений в ці дні, став, виявився в епіцентрі, я так скажу, духовного прозріння народів світу. Ніколи в історії наш народ не мав так багато приятелів, як в наші дні. І не просто приятелів умовних, а ті, які роблять все, що тільки можуть зробити, щоб облегшити долю нашу і як швидше визволити його від лютого загарбника, цієї імперії зла, яка називає себе донині християнською, а за ті 1038 років, відколи нас рахується ніби християнська ера, цей народ впав глибоко темряву новітнього язичництва. Отже, якщо люди ще Бога не приймають як Спасителя свого, але зрозуміли нищівну, ганебну суть сатани, який робить оці жахливі явища і провокації, і нищення народів, це є перший крок до перемоги. Це є перший крок до перемоги світла Божого над всілякою темрявою. І згодом ми на окремих прикладах, епізодах хоч би однієї династії вавилонських царів ми зрозуміємо більш конкретно цю велику Божу програму.
Війду я в святеє святих, війду я через кров Христа, війду в поклоніння Тобі, війду я у славу Отця, поклонюсь Тобі, Господь, поклонюсь Тобі, Господь, святе Твоє ім'я, Господь, святе Твоє ім'я, ім'я Господь.
Отож, надзвичайно і незбагненну нашим розумом істину Божого милосердя і порятунку, і спасіння всіх народів світу, усіх людей, які на планеті Земля, ми можемо зрозуміти на конкретних біблійних прикладах, як Господь практично цей план і цю програму здійснює. І оскільки акцент є що на тому, що Господь, Спаситель наш, в приклад Богопізнаним, Богом облюбованому ізраїльському народу ставив язичницьких царів, народи, які були більш чутливі, хоч до голосу Божого, до ласки Господньої, ніж цей народ, який гордовито завжди хвалився тим, що він є Божий народ, і вони нащадки друга Божого Авраама. Я хочу звернути нашу увагу, зосередити на діяльності двох вавилонських царів Навуходоносора і його сина Валтасара. Особливо хочу звернути увагу, що ми часто кажемо, треба пошукати Господа. Це не є правильно, тому що апостол Павло, коли виступав на вимушеній зустрічі із грецькими парламентарями, суддями, він сказав, що він створив з однієї крові увесь рід людський, щоб шукали Господа. Але Він є близько біля кожного із нас. Тобто Господь шукає людину. Головне, щоб людина відчула, що Він є близько неї і дала відповідну йому відповідь. І звичайно, що Навуходоносор, повелитель могутньої Вавилонської імперії, яка завоювала Ізраїльське царство, на той час вже Юдейське царство, був далеко непопулярною в духовному плані людиною. Це була жорстока людина, самовпевнена людина, людина кривава, який тільки за один невідгаданий сон наказав, щоб всіх мудреців і всіх віщунів імперії знищити і їхні маєтки зруйнувати. І ось Господь має підхід до цієї особи.
Коли він в крайньому розпачі і в крайньому збудженні такому сатанинському, але він не знає, все ж таки, він має велику владу, а впоратися з якимось сном символічним не може. І перед ним приводять до нього одного чоловіка із полонених юдеїв Даниїла. І коли цей богонатхненний юдей Даниїл розкрив йому тайну цього сну, написано, він простерся до лілиць перед ним, як раб перед своїм повелителем, і наказав принести йому жертви, пахощі і нагороди. Після того він такий контроверсійний. Тут він, здається, упокорився вже до пороху земного. Тут він створює собі пам'ятник золотий 30-метрової висоти і наказує всім, хто не поклониться цьому ідолу його особи, мусить бути спалений в вогні. І виявляється, три юнаки з полонених юдеїв не поклонилися і були кинуті в вогненну піч, звідки і були чудесно врятовані. І знову він продовжує свою діяльність, таку духовно, я би сказав, таку спантеличену, таку нерівномірну, таку неадекватну. І знову Господь торкається його, і знову перед ним цей же Даниїл. Він тоді вже не приносить йому жертви і не вихваляє його, просто мовчки сприймає і продовжує далі в своїй гордині жити. Врешті-решт, семилітній період вигнання його і життя з дикими звірами приводить його до тями. І ось в результаті ми чуємо його заяву. Коли вже уся ця його синусоїда його поведінки, то він, здається, богобійний, то він знову відступник, то він знову опокорений, то він гордовитий і кровожерний. І коли він вже повернувся із лісів, Господь повернув йому людську подобу і розум, ми чуємо його заяву. Це остання його заява. Це пророк Даниїл, 4 розділ з 31 текста. «Як же минули ті часи, я, Навуходоносор, підвів очі мої до неба, і мій розум вернувся до мене, і я благословив Всевишнього, хвалив і прославляв Всесущого, якого влада, влада вічна, і царство Його від родів до родів. Проти нього всі, що живуть на землі, не значать нічого.
Бо в своїй волі Він робить як з небесним воїнством, так і з тими, що живуть на землі, і ніхто не може стати проти руки Його і сказати йому, що ти зробив. В той час вернувся до мене розум мій, а на славу мого царства вернулись розум та попередній мій вигляд. Тоді шукали мене мої радники та вельможі, і я знову був поставлений над моїм царством, і величність моя ще більше підвищилася. А тепер я, Навуходоносор, славлю і величаю та вихваляю Царя Небесного, у якого всі діла праведні, стежки правдиві, та який має силу присмирити тих, що несуться гордовито. Не знаю, котрий із священників, знаменитих проповідників міг би проголосити подібну коротку проповідь. Це воскресла людина духовно. Це людина, в якій Господь поклав кінець його контроверсійності, його змаганнями з Богом Всемогутнім. І врешті-решт він визнає, що єдиний і незнищенний пріоритет над всіма пріоритетами є Господь, який знає, як гордовитих понизити, а упокорених і смиренних підняти вгору. А це означає, що Бог шукає грішника, Бог шукає тих людей, для яких ім'я Господнє ще не є знищене. Звичайно, це не можна порівняти з сучасними тиранами, які, прикриваючись іменем тої чи іншої релігії, в собі тримають лютий ворожий дух знищення роду людського. Найжахливіша категорія тих людей, які зрадили Господа і ним же прикриваються, що ніби вони є якісь побожні люди. Наші дні говорять про гіршу ситуацію, ніж колись була у Вавилонії. І, звичайно, що коли ми говоримо, а як все ж таки нам вийти із тої чи іншої критичної ситуації, коли настане, коли Господь покладе кінець нашим стражданням, кінець лютим, безжальним катам-агресорам, Мусимо зрозуміти, Він шукає сьогодні побожних людей. Він шукає тих людей, які не зрадили Його, які зберігають вірність Йому, які своєю істотою побожною вимолюють, благають Господа про те, щоб скоріше наступив час, осяяний час Божого змилування і Божого порятунку. Про це заявляє святий апостол Павло у посланні до римлян, 9 розділі, 16 текст. Отже, помилування залежить не від того, хто бажає, і не від того, хто біжить, а від Бога, який милує. Якщо всемогутній Бог міг так, я би сказав, на високому мистецькому божественному рівні врятувати диктатора, гнобителя і лютого самодержця Навуходоносора, він знає, як впоратися з сучасними агресорами, сучасними людиноненависниками. Але він шукає собі побожних людей. Він шукає собі тих людей, які не зрадили його, які не піддалися жодним провокаціям і які пам'ятають ці біблійні віхи, і не тільки біблійні, але віхи нашої історії, особливо історії повалення атеїстичного режиму, який лякав цілий світ впродовж 70 років. Це сталося не через могутню зброю, а тільки через молитви, упокорення і богобійність тієї категорії людей, з якими Господь має безпосередні стосунки і з ними вирішує долю народів, і особливо нашого народу, тільки на добро і на благословення Господнє. Час ми мусимо прощатися, і нехай Господь щедро благословить нас у нашій недолі, нехай швидше наступить ця щаслива, омріяна нами і приготовлена Господом щаслива доля нашого народу. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Тобі, війду я у славу Отця, поклонюсь Тобі, о мій Господь, поклонюсь Тобі, о мій Господь. Святе Твоє ім'я, ім'я Господь, святе Твоє ім'я, ім'я.